Доброго ранку, шановне панство. Вітаю з понеділком, з новим робочим тижнем. Бажаю мирного тижня, продуктивного і гарного настрою завдяки нашим Зе Се У. У мене вдвоєм гарний настрій, тому що я вчора отримала посилочку. Посилочка не просто шикарна, а навіть я ну, не можу вам <laughs> розказати, яка я задоволена. В одного продавця, я вже співпрацюю не перший раз з ним, я отримала бузок. Ну, таких слонів я ще не отримувала жодного разу від жодного продавця. Зараз я вам покажу. Ось, подивіться. Ось саджанець бузку. Це все, ось він. Ну, більше півтора метра. Ось корень. Відкрита коренева. Гляньте, які, які тільки листки. Які великі велетенські листки. Це бузок, це бузок. Ось показую. Сенсація. Ось такий бузок. Другий бузок, він меншенький трошки. Ось. Хочу показати вам листки. Це аукобофолія. Аукобофолія. Цвіте він е, таким бузковим, але Ігор пообіцяв, е, говорить, що це буде саме махрова форма. Він привитий. Всі бузки, ось я зараз покажу, не хочу. Ось, показую, всі бузки привиті. Це не кореневі. Ось бачите, всі вони привиті. І аукобофолія теж. Третій бузок, ось він, третій бузок, теж великий, гарний. Я вам зараз покажу, як він зветься. Погано видно. Ну, назва в нього сепаратистська така. Це селекція Колесникова. До речі, Колесников сам колись постраждав від російської агресії Радянського Союзу і довгий час був у ГУЛАГі, знаходився. Але, не дивлячись на це, він найкращий свій бузок назвав «Красавиця Москви». Я не буду більше так його звати, хоча знаю, що по міжнародних нормам назва не міняється, не перекладається, але для мене це просто бузок, який буде зватись Красуня віднині і далі. Все словосполучення перше і друге я просто у своєму житті чути більше не хочу. Просто красуня. Ось такий бузок шикарний. Далі, ось у нас ми говорили сьогодні у коментарях на тему гортензії деревовидної пістрявої. Я так розумію, що в Ігоря вона стояла не на сонці, ця гортензія, але тим не менше, якщо вона на сонці і світла, і багато вистачає світла, вона має бути, ось, бачите, там, де салатові, вони будуть жовті. Жовті із салатовими листя. Ось такі. Ну, я вже бачу, це пістрява гортензія. Десь старенькі листочки. Ось молоденькі листочки йдуть. Ось такі вони пістрявенькі. Вона яскрава, великий кущ, яскрава, пістрява. Ось. Я вже бачу, ну, що видно, що це пістрява гортензія. Ось такий саджанець. Доволі гарний. Ось такий саджанець пістрявої гортензії. Це деревовидна Golden Annabelle. Golden Annabelle. І ще є ось в Ігоря, тільки якби знайти, де воно тут серед цього. А, ось. Це був подарунок Ігоря. Ну, я люблю пістряві рослини. Ось, бачите, це теж пістрява рослина, це бузина Мадонна. Це був подарунок Ігоря. Ну, я її хотіла, звичайно, я замовляла, але Ігор так вирішив, що мені, як постійному клієнту, зробить такий подаруночок. <clears throat> В іншої квітникарочки я замовляла ось такі рослини. Це волжанка висока, висока, яка росте до метрів двох. І десь тут ще є волжанка низенька. Ось така. Бачите, яка вона гарненька. Такі гарненькі. Далі це шавлія Карадона. Ось, я, камера, мабуть, не передасть, яка вона гарнюня. Це, це взагалі ось такий синій колір. Ну, він, мабуть, дуже рідкий. Не мабуть, а він дуже рідкий в квітниках наших. Ну, вона ще має і квітконоси, ось, бачите, такі темні. І цим саме шавлія Карадона відрізняється від інших шавлій. Це гарно такі. Саджанець теж, бачите, гарний. Далі це птерміка, тисячолисник. Птерміка.
Ось такий гарнесенький. Він в мене був колись, я на нього не звертала уваги, він просто виродився, можливо, я його висапала, я не пам'ятаю, де він дівся. Але чомусь я захотіла повторити спробу номер два, посадити ще його в своєму квітнику. Так, і що ще тут у нас таке є цікаве? А, це Вероніка Рожева, Розеа, по-моєму, її звати. Вероніка Рожева, має назву Розеа. Така тавтологія. Рожева Розеа. І цікава рослина, <clears throat> навіть дуже цікава. У мене мало яких рослин немає. Якщо сказати, що, мабуть, є всі. Ну, неважливо. Але все-таки ось цієї рослини в мене не було у квітнику, і про неї я до цього року навіть не чула, що такі існують, що така існує. Це по-російськи, українською мовою я, на жаль, ще не знаю, як звути, звати, тому що, ну, до цього часу чомусь українські назви рослин мало фігурували у наших, у назвах наших розплідників. Тому ось все своє життя я вчила саме по розплідниках російськомовні назви або латинські. З латинськими в мене не все так просто, а з російськими ось я вивчила. Ну, я виправлюсь, я, звичайно, буду шукати назви, назви наші, тому що все російське для мене не просто не існує більше. Тому все-таки я скажу, що це зопнік. Це цікава рослина. Хто ще не знає її чи не бачив, раджу зайти в, в гості до дядька Гугла і подивитися. Говорять, що вона має цікаву е, таку здатність нас дивувати взимку. Не знаю, мене її не було, і що мають на увазі, я теж поки не знаю. Продавчиня сказала, що вона на той рік навряд чи буде квітувати, але розростеться, і листя в неї досить велике, таке як у лопуха, тому їй потрібно багато місця. Ось така рослинка. Ще раз нагадую, зопнік. Ось такі цікавинки я отримала. А, ще саме основне, я вам показувала свого горця палітру художника. І ось я йому на пару купила ще горця Red Baron. Чи Red Dragon. Ну, треба уточнити. Здається, Red Dragon все-таки.
Ось такі листочки і така буде цікавинка. Я думаю, що з моїм вони будуть гарно виглядати. Ще я знайшла ще одного горця, теж з пістрявим листям. То взагалі шедевр. Ну, він дорогий і продавчиня не обіцяла його на цей рік ще. Ну, але будемо сподіватися, що все-таки для мене знайдеться ще один. Третім будеш. Так от, хочу третю. Ось такі новиночки я вчора отримала. Дійсно, у цей час важкий психологічно і фізично, і будь-який. Будь-яка ось така радість, вона покращує настрій і додає сил. Сподіваюся, що всі вони приживуться, що всі вони покажуть себе з найкращої сторони, тим більше сьогодні у нас і сьогодні, і вчора, і далі на тиждень у нас передають дощі. І це дуже гарно для моїх нових рослин. Гібіскус мій ще цвіте, троянди цвітуть. Ось таке. А це ось рослинка така цікава. Кого її нема, раджу. Хаутюнія. Чим вона цікава? Ну, по-перше, гарне листя, і воно чимось нагадує навіть горця палітру художника. Чесно нагадує, да. Е, має такі, ну, вони так розписані, але тим не менше кольори такі присутні. І ще чим вона цікава, це рослинка, яка, ну, дуже любить гулять по саду. Чесно. Ось, ось то вона росте тут. Вона пізно виходить із зими, дуже пізно. Вже всі рослинки показали себе, а її ще немає. Ну, думаю, ладно, нема, значить нема моєї хаутюнії. Коли раз і вистрілила в іншому місці. От це рослина, яка ніколи не буде рости там, де ви її посадите. Вона все рівно піде туди, куди вона хоче. Ну, поки що вона так не дуже далеко ходить. Ну, можливо, тому що вона з усіх сторін обсаджена іншими рослинами. Але все рівно, ну, хоч трошки, але не там сходить. Теж раджу. Безпроблемно. Кажуть, вимерзає, не знаю, років п'ять, можливо, і більше вона в мене росте. Я не бачила, щоб вона вимерзала. Тут у нас мокро, під стріхою, тут мокро, коли йдуть дощі. Сюди ще й сніг накидаємо від порога. Але вона росте. Була один патичок, ось вже така поляночка її. Біля водойми гарно виглядає. Вона, в принципі, любить воду і тоді і на сонці вона росте, але, ну, тінь і Вода для неї краще. Хоча, можливо, будуть більш розписані листя. Не знаю, на сонці у мене вона не росла. Ось така прекрасна ще рослинка. Хто не має, добавте до свого, до своїх хотілочок. Ну, дякую за перегляд. Буду бігти, бо закінчується велика перерва і потрібно далі продовжувати вчитись і вчити. Ось така краса. Ще раз показую, які завбільш в мене рослинки прийшли. Ще покажу листочки ось цього, цього бузку. Ще раз кажу, що це аукобуфолія. Раджу. Раджу, придбайте, не пошкодуєте. Я взагалі люблю все пістряве. І мені вже здається, що в моєму саду ось от пістрявості аж в очах рябить. Ну, тим не менше, все рівно щось докупую. Ще раз гортензію. Ось такий скарб. Все, дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі. Пишіть. Можливо, потрібна якась порада, можливо, бачите якісь недоліки і хочете мені щось підказати. Буду рада спілкуванню. І все буде Україна!